Привіт! Я студент четвертого курсу Одеського національного морського університету за спеціальністю нуль п'ятдесят один «Економіка». Хочу поділитися своїм досвідом і порекомендувати цей університет майбутнім студентам, які прагнуть отримати не тільки глибокі знання, але й цікаві можливості для розвитку. Запам'ятався університет перш за все своєю атмосферою, де можна не лише здобувати професійні навички, але й знайти нових друзів та однодумців. Програма дає все необхідне для розроб... для роботи в різних сферах, від підприємства до фінансів. Особливо сподобалися практичні заняття, де ми вирішили реальні кейси, що дає змогу краще розуміти економічні процеси. Найбільше запам'яталися цікаві події, такі як заходи, які організували для студентів. Це дає змогу не лише поглибити знання, але й налагодити важливі зв'язки для майбутньої кар'єри. Тому якщо ти хочеш отримати якісну освіту, брати участь у реальних проєктах та мати можливість для кар'єрного росту, рекомендую вступати до Одеського національного морського університету. Економіка майбутнього починається тут.